Добрий день, мої малята! Вітаю вас з початком нового тижня та з початком нових знань. Сьогодні я хочу з вами поговорити про органи, які в нас є. Це вушка, нос, язик, зуби, губи та очі. Для чого ж вони потрібні? Давайте ми сьогодні з вами будемо розмовляти на таку тему. Перший в нас орган – це що? Вушка. Вушка нам потрібні для того, щоб ми могли сприймати і чути, хто що нам говорить, і відповідати на запитання, так? Якщо до нас, наприклад, матуся зове: «Доню, йди до мене, я тобі там цукерочку дам». Якби не було вушок, ми б не знали, хто і що нам може говорити. Але, на жаль, є така хвороба, коли люди зовсім нічого не чують, і вони за допомогою рук знаходять спілкування. Ось такий у нас є орган, як вушко. Давайте з вами далі подивимося, який же наступний у нас орган. А ви знаєте, як потрібно за вушками дивитися, яка гігієна повинна бути? Вушка потрібно мити кожного дня. А після того, як помили, є спеціальні вушні палички, якими ми повинні чистити вушко, щоб воно нас гарно чуло і не боліло. Наступний в нас ось такий орган. Як ви гадаєте, що це таке? Це носик, так? Носик нам потрібний для чого? Хто мені скаже? Носик нам потрібний для того, щоб чути запахи, так? Щоб дихати. Це саме основний наш орган. Адже якщо ми не будемо чути запах, ми не відчуватимемо смак. Ось бачите, малята, як все воно взаємопов'язано. А ще, ви знаєте, як за носиком потрібно гігієну вести? Коли дуже холодно і починають текти сопельки, потрібно обов'язково промивати носик, капати каплі. Якщо алергія, також потрібно лікуватись, так, малята? Ось такий в нас є орган. Наступний у нас ось такий. Що це таке, діти, з ротика нам показують? Це показують язичок. А ви знали, до речі, малята, що на нашому язику дуже багато рецепторів, які відповідають за наші смаки?
Наприклад, ось тут солодке відчувається, ось тут сольоне, а ось тут інші спеції, тобто перець і так далі. Ось такий в нас дуже з вами дуже цікавий урок, правда, малята? Ми з вами вивчаємо наші органи. Язичок у нас живе де? Язичок живе в нас в ротику. І ось такий, бачите, тут дуже-дуже багато рецепторів. Давайте далі продовжимо. Так, це в нас тепер очі. Очі нам потрібні для того, щоб бачити. Очі потрібні для того, щоб бачити малюнок, писати, чи бачити навіть звичайну людину. Якби в нас не було очей, ми б не бачили гарного сонечка, гарних пейзажів, які в нас є в Україні, так? Ми б не бачили не наших подруг, не наших друзів, не наших мам та тат. Ми б тоді не знали, який в них вигляд, якого вони зросту та які в них гарні очі, так? А ви знаєте, малята, якщо у вас очі болять, ми повинні сказати матусі: "Матуся, в мене болить око". І матуся поведе вас до лікаря. Якщо все нормально, лікар скаже, що все чудово. А ще хочу вам сказати, малята, для того, щоб гарно бачити, дуже корисна морква. Потрібно їсти моркву, щоб зір був, як в сокола. Дуже буде міцний зор. Так, продовжуємо далі. І останній предмет у нас лишився ось такий. Малята, а що це у нас зображено? Перше, це в нас губи, так? А це в нас зуби. А ви знаєте, малята, для чого нам потрібні зуби? Зуби нам потрібні для того, щоб жувати їжу, так? Якщо у нас зубів не буде, ми не зможемо пережовувати їжу. І тоді що? Нам ніяк буде їсти. Без зубів не можна нам жити, так? А яка гігієна повинна бути для зубів? Ви знаєте, малята? Кожного ранку і кожного вечора потрібно чистити зуби щіткою і зубною пастою. Якщо цього не робити, зуби починають сумувати. Вони починають плакати, вони починають сумувати і починають боліти. От так. Коли вони болять, ви йдете до кого? До лікаря, да? І він вам лікує зубки. Ось так.
Отже, бачите, діти, який у нас чарівний ротик. За допомогою ротика ми можемо і їжу жувати, так? Щоб в животик поплила їжа, щоб наш животик не говорив, що хоче їсти, що він голодний. Губи потрібні для чого? Для того, щоб водичку пити, правильно? Зуби для того, щоб жувати. Носик потрібен для чого нам? Щоб чути запах. Очі потрібні, щоб бачити нашого співбесідника, да? Щоб з ним розмовляти і так далі. Ось такі в нас з вами чудові є органи. Органи чуття. А ще в нас з вами є дуже, дуже чарівні ручки. Давайте ми зробимо з вами маленьку розминочку для наших ручків і будемо далі з вами займатися. Наступне заняття буде у нас малювання. Поки матуся нам приготує для малювання предмети, потрібно гуаш, мама, і пензлик, і заготовка вази з квіточками. А ми зробимо поки що зарядку. Беріть ручки в кулачок, от ось так, і робимо зарядку. Тьох, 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 тьох. Тепер пальчики отак ось схрещуємо. Спритний в мене павучок. Сплів він спритно павутину, запросив в дім павучиху. Знову пальчики, бачите, як я схрещую? Будуть вони чаювати. Молодці, малята! Я сподіваюсь, що вам сподобалось. А тепер давайте ми візьмемо з вами ось таку заготовку, вазочку. Візьмемо фарби. У мене, наприклад, фарби гуаш. То я буду розмальовувати гуаш. Бачите, ось такі фарби. Бо я беру червону, жовту і зелену. Беремо сьогодні в руки пензлик і водичку для того, щоб кісточку нашу мити, пензлика мити. Ось так. Вмокаємо водичку його. У мене гуаш трішечки суха, тому я вмокаю спочатку водичку. І починаємо розмальовувати. Діти, а ну скажіть мені, хто знає, які в нас квіточки тут намальовані? Перша квіточка намальована чорнобривець. Це осінні квіти. Наступна квіточка це що? Це жоржина. А це А це намальована айстра. Давайте ми з вами почнемо розмальовувати з чого? Я набрала червоний колір, в мене буде червона квіточка жоржина і айстра. А чорнобривець в мене буде жовтого кольору. Давайте з вами почнемо розмальовувати. Я беру фарбу і починаю розмальовувати. Обережно дивіться, щоб кожна пелюсточка була гарна. Ось так. Ось так, бачите? Якщо ви трішечки вилазите за лінії, нічого страшного. Але старайтеся, щоб у вас все вийшло. Ось такий подаруночок ми з вами підготуємо для нашої найкращої матусі. Ось так. Також я підготувала зелену фарбу для того, щоб розмалювати що? Стебелинку і пелюсточки. Ось так. Ось так. Не поспішайте, обережно розмальовуйте кожну пелюсточку, щоб вони були гарні. Ось так. Бачите, малята, яка в нас гарна квіточка з вами виходить? Ось так. А серединка квіточки повинна бути жовтого кольору. Ось так. Перша квіточка в нас вийшла. Так, продовжуємо малювати. Тепер я буду розмальовувати яку квіточку? Айстру. Давайте розмальовуємо. Ось так. Не поспішаючи. Малята, а ви любите, полюбляєте квіти? Я особисто полюбляю, мені подобаються квіти. Особливо, коли вони квітнуть. Коли осінню прохолодно, ці квіти будуть цвісти. Айстри, чорнобривці і жоржина. Жоржина, мабуть, це мій найнайулюбленіша квіточка. Ось так. У мене кісточка трішки велика для такого малювання. У мене трішки негарно виходить, але я сподіваюся, що у вас все буде краще. Ось так.
Ось так. Малятка, а ви полюбляєте робити зарядку зранку? Ви знаєте, що зарядка дуже корисна для нашого здоров'я. Адже коли ми робимо зарядку, ми виростаємо. Нам потрібно виростати. Ось так. Бачите, малятка, я вже розмалювала дві квіточки. Тепер я відкриваю жовту фарбу і починаю малювати чорнобривці. Чорнобривці можуть бути жовтого кольору, оранжевого кольору. Ще якого кольору можуть бути чорнобривці? І також червоного можуть бути вони кольору. Так, я набрала фарбу і розмальовую нашу останню квіточку. Ось так. Ось так. Отакий у нас гарний ваза буде, так? Ось так. Домальовуємо нашу вазочку. Ось так, бачите, малятка, ми квіточки наші розмалювали. А тепер давайте візьмемо зеленого кольору фарбу. Так, також розмальовуємо стебелинку нашим квіточкам. Ось так. Обережно, не вилазячи за контур. Ось так. Повторююся ще раз, якщо у вас трішечки щось не вийшло, нічого страшного. Наступного разу буде краще. Ось так. Пелюсточки ось так. Листячко наше, квіточок. Ось так. І залишилося. Ми розмалювали де стебелинку? Ми розмалювали стебелинку в чорнобривці, в жоржині, а в айстрі зараз будемо розмальовувати. Ось так.
Ось так. Ось така у нас гарна з вами вазочка вийшла. Я пропоную сьогодні вам трішки пофантазувати і показати, який ви полюбляєте колір. Я особисто вазу сьогодні не буду розмальовувати, а ви розмалюйте мені вазу. А ви розмалюйте мені вазу в той колір, який ви любите. І не забувайте зробити фото, адже я не дізнаюся, якого ж кольору ви розмалювали свою вазу. І не забувайте про фізкульт-хвилинку. Я сподіваюся, що вам заняття наше сьогодні сподобалось. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!